Всім привіт! Сьогодні у нас рецепт лазаньї. Якщо готувати з готових листів пасти, то ця страва не відніме у вас багато часу і сил. Спочатку приготуємо соус болоньєзе. Дрібно наріжте вісімдесят грамів моркви, так само дрібно двісті грамів цибулі. Поки що їх відкладаємо, а тим часом приготуємо томатну заправку. Для неї потрібно збити блендером, м'ясорубкою або іншим будь-яким способом вісімсот грамів томатів, вісім зубчиків чеснику, дві столові ложки сухого базиліку. Якщо є свіжий, це навіть краще. Підсмажуємо один кілограм фаршу. В мене це п'ятдесят на п'ятдесят свинина яловичина. Але також я пробував робити чисто із свинини і чисто із яловичини. Виходить теж дуже смачно. Це не принципово. Також у фарш висипаємо моркву і цибулю. Обсмажуємо їх разом. Коли м'ясо по виду буде готове, додаємо сто п'ятдесят мілілітрів червоного сухого вина, також виливаємо туди томати, дві чайні ложки орегано, тринадцять грамів солі, чорний перець, перемішуємо і на маленькому вогні випарюємо хвилин тридцять. Коли майже вся волога випарується, знімаємо з вогню. Цей соус готовий. Тепер черга бешамелю. Топимо у каструлі з товстим дном п'ятдесят грамів вершкового масла. Додаємо п'ятдесят грамів борошна і хвилинку обсмажуємо. Виливаємо вісімсот грамів холодного молока, зменшуємо нагрів на середній і ретельно перемішуємо. Додаємо сіль за смаком і зовсім трошки мускатного горіху. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння і одразу знімаємо з вогню. Цей соус теж готовий. Далі збираємо саму лазанью. В мене форма двадцять на тридцять сантиметрів. Спершу потрібно трошки змастити дно білим соусом, а далі викладаємо шарами листи пасти, третина соусу болоньєзе, одна четверта білого соусу, трошки тертого напівтвердого сиру і трошки тертого пармезану. І так ще два рази. Знову накриваємо листами пасти, викладаємо останню частину білого соусу і посипаємо сирами. Важливо соус тут нанести на всі края, щоб у готовій страві не було твердої пасти. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять хвилин. Режим вверх-вниз. Лазанья готова. Смачного! Друзі, прошу підтримати український контент. Для цього підпишіться на канал і поділіться цим відео з друзями. Дякую!